Всі яєчка барвлені природними барвниками. Чорнобривці, глуха кропива пурпурова, космея сірчано-жовта, цибулиння, синя капуста, чорниця дає різні відтінки. Ці яєчка – це кампсис, кора молодої груші. Ось ці писаночки точно так само барвлені природніми кольорами. В природі є дуже багато квітів, які є червоного кольору. Чи будуть барвити вони в червоне те ж саме яєчко? Це бегонія. Бегонію я не різала і не барвила, <laughs> скажу чесно, але я барвила червоні тюльпани. Вони дають зелений відтінок. В природі закодовані символи, закодовані кольори. Не обов'язково саме те, що ти бачиш зелене, буде давати зелений відтінок. Не обов'язково те, що ти бачиш як червоне, буде давати червоний відтінок. От така магія. Недаремно це сакральні процеси.